З наступного тижня Ярослав Миколайович Лагута, це той єдиний заступник, хто йде на вибори, він навіть сьогоднішнього дня він йде у відпустку, завтрашнього дня у нього вже заява написана, і так само начальники управлінь вже написали відповідні заяви. На даний момент у них немає змоги працювати на округах, тому що дуже багато є завдань, дуже багато роботи. Але в той же час, коли вони дійсно працюють на округу, вони пишуть на той день у відпустку заяву і йдуть у відпустку. Звичайно, організаційно займалися постійно моніторинг, наскільки матеріально-технічно забезпечені дільниці, чи кругом процес іде в нормальному руслі, чи немає ніде правопорушень.
Організація.
З правоохоронцями спілкувався, <clears throat> збирав нараду в понеділок, це щоб забезпечити чесні, прозорі вибори, щоб не було ніяких порушень і не лише під час голосування в той день, а й сьогодні під час процесу, виборчого процесу. Тому тримаємо на контролі, і головне це, щоб забезпечити організацію, матеріально-технічне забезпечення усіх дільниць, щоб всі працювали злагоджено, а наступне це вже, звичайно, чесність і прозорість виборів. Це теж основне завдання, яке ми маємо забезпечити і яке було поставлено на останній зустрічі з президентом України.
Є проблеми з матеріально-технічним забезпеченням?
На даний момент всі проблеми вирішені в основному, але є робочі моменти, над якими ми постійно працюємо по різним дільницям. Тобто там десь не вистачає там, чи комп'ютерів, чи десь якихось таких невеликих деталей. Тобто ми постійно вирішуємо, вони звертаються, як, і підключаємо і райдержадміністрації, і органи місцевого самоврядування для того, щоб вирішити, щоб допомогти. На даний момент є проблематика. Зараз після сесії я буду спілкуватися з головою Брусилівської райдержадміністрації, тому що є звернення, що приміщення, яке надане для роботи територіальної виборчої комісії, не зовсім вдале і відповідає усім нормам. Тому ми зараз будемо це питання з ним обговорювати і буде поставлено завдання, щоб він запропонував дійсно те приміщення, яке відповідає всім нормам.
Ви будете голосувати на виборах? В Житомирі прописано?
Звичайно, звичайно, так, звичайно, я в Житомирі прописаний на проспекті Миру. Буду голосувати, приймати участь.
З кандидатом визначились вже?
Звичайно. <laughs>